І так, ми в центрі Тоскани. Ось тут вже і поліція. Познайомилися, бо треба запитати було про парковку, і тому дуже цікава інформація і, можливо, комусь вона знадобиться. Якщо ви паркуєтесь і бачите а, білі лінії, тобто ну, розмаркована дорога білою, білою фарбою, це е, можна паркуватися безкоштовно. Якщо ви бачите розграфлення на дорозі жовтого кольору, це означає парковка для хендікеп, тобто для, для людей з вадами. Ось тут навіть є така парковка, що є і біле, і жовте. Але якщо дорога розм... розграфлена червоною, червоними лініями, то ви маєте оплатити це. Оце такі є невеликі нюанси в Італії, про які треба почитати чи послухати відео, щоб не, ну, щоб не отримати такі неприємні сюрпризи там з оплатою, чи штрафом, чи ще чим. Ось, як бачите, вже такі виглядають вулички Тоскани. Вести машину, до речі, дуже приємно, не агресивне якесь там водіння, але це поки що тут. Я все дивлюся зараз як турист. Слава Богу, не було ще ніяких таких негарних, неприємних ситуацій, але через знайомих, з якими ми познайомилися, почула вже а, були негативні ситуації, але пов'язані з таксі. Буду продовжувати далі розповідати. Ми навмисно вибрали таке, ну, для мене це навіть таке трошки глухе містечко, а селище, по суті, чи якесь невеличке таке містечко, бо ми проживаємо в Норвегії на острові. А, такий також він не, скажімо, що прямо людний, як якесь місто, мегацентр. Тому нам реально дуже захотілося такого досвіду побачити, як живуть люди в малесеньких містечках. Ось бачите, тут життя йде своїм ходом. Тому ми <laughs> зняли також таку віллу. А зараз я зроблю вам огляд, бо ми підходимо туди і хочемо от реально відчути сільське життя в Італії. Мені дуже цікаво, нереально.